О величний Вседержителю, вічний Царю неба й землі, владарю вічності, що сидиш на престолі благодаті, в очах кого всяка правда й милосердя, ми недостойні збираємося перед Твоєю незрівняною величчю, щоб пролити сльози покаяння за численні гріхи наші, що забруднили наші душі. О, всемогутній Ісусе Христе, Спасителю нашого роду, вічне Слово, що воплотилося у плоті, прийми наше поклоніння та щиру молитву. В наших серцях ми відчуваємо вагу нашої недосконалості, тяжкість незробленого добра та безліч вчинених злиднів. Відверто визнаємо перед Тобою нашу гріховність, вдячні за Твоє безмежне милосердя, що завжди простягає до нас руку спасіння. О, Пресвята Діво Марія, Матір Божа, зірко морська, в Тобі ми бачимо ладанку надії та пристань спокою. Молимо, щоб Твої материнські руки направляли нас до Сина Твого, джерела всякої благодаті. Пресвяті Архангели Михаїле, Гавриїле, Рафаїле та всі небесні сили, допоможіть нам в битвах душевних, щоб ми не упали перед лицем ворога, але з твердістю віри й силою благочестя трималися на шляху праведності. О святі апостоли, мученики, сповідники, лікарі церкви, всі праведні, що зійшли в обійми вічного, моліться за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб ми могли співати хвалу величному, яке ви тепер співаєте в небесному царстві. Ми благаємо Тебе, о Божественний Духу Святий, Духу правди, любові та спокою, наповни наші душі Твоєю благодаттю, щоб ми не тільки могли розпізнати свої провини, але й зміцнити наші серця, здолавши спокуси та виклики цього світу. О Господи, перед Тобою немає таємниць, Ти знаєш найглибші закутки наших душ, Ти світло, що не може бути затьмарено, Ти любов, що не знає меж. Очисти нас, як золото в горну, щоб ми, виковані з огню спроб, могли стати достойними Твоєї вічної слави. О, всемилостивий Отче, в Твоїх руках лежить воля нашого спасіння. Ми покладаємо наше життя перед Тобою у повній вірі та надії, що Твоя благодать знову відновить нас, приголубить у Твоєму милосерді та приведе до вічного життя в Твоєму незбагненному і невимірюваному царстві. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю і великий лікарю душі та тіла мого, я вклоняюся перед Тобою серцем, наповненим вірою, надією та смиренням. Словами не можна виразити тієї вдячності, якою я хочу вшанувати Тебе за незрівняну благодать і милосердя, якими Ти обдаровуєш моє життя щодня. Твоя доброта не має меж, і Твої подвиги для нас безкінечні. Ти, що взяв на себе гріхи всього світу заради нашого спасіння. В Тобі ми знаходимо безмежну любов і спасіння. Ось чому, стоячи перед Тобою, я зі скрушеністю усвідомлюю свої гріхи, вади і слабості. Прошу Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях. Очистити мене від всього, що затьмарює світло Твоє в моєму житті. Подаруй мені силу для подолання спокус, з якими я стикаюсь щодня. О великий наставнику, прошу Тебе освітити моє духовне світло, щоб я міг бачити правильний шлях у цьому складному і непередбачуваному світі. Наповни мене Твоєю мудрістю, щоб кожна моя дія, кожне слово, кожна думка були сповнені благості і добра. Благослови, будь ласка, всі мої справи, щоб вони принесли плоди на благо мене, моїх близьких і всіх, хто оточує мене. Всевишній захиснику, стань щитом і мечем на моєму життєвому шляху, захищаючи мене від ворогів видимих і невидимих, щедро наділи мене стійкістю та відвагою, щоб я міг протистояти злу в усіх його проявах. Я прошу Тебе зцілити мою душу і тіло від усіх хвороб і позбавити мене від усіх бід. Також я прагну віддати свою волю Твоєму святому провидінню, Господи. Все, що я роблю або планую зробити, я покладаю під Твою благословенну опіку. Просвітли мене як найкраще пережити життєві труднощі, як долати свою гріховність, як бути справжнім християнином в кожній дії і думці. О Господи Ісусе Христе, я продовжую цю молитву з глибоким поклонінням перед Тобою і благословляючи Тебе в Трійці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вічний Отцю, що сидиш на небесному престолі, Ти, що названий всевладним Творцем і Спасителем, від якого походять всі добра, взиваю до Тебе, вклоняючись в благовійній покорі перед Твоєю неосяжною величністю. О Альфа і Омега, від початку до кінця Ти є, сповнений страху і трепету, я простягаю до Тебе руки, навантажені гріхами, у надії на Твоє незрівнянне милосердя, помилуй, великий суддя, душу мою, яка вкрита беззаконнями.
Омий мене водами Твоєї благодаті, щоб стати чистим перед Тобою, як біла вуаль, що вкриває світанок. О Царю царів, Ти, що обіймаєш всесвіт в Твоїх незрівняних руках, взиваю до Твоєї благодаті, покрий мене її невидимим плащем, як птах покриває свої пташеня крилами, забираючи їх від хижацьких очей. Я сміливо приступаю до Тебе, сповнений відчаю, але підбадьорений Твоєю обітницею спасіння через Твого Сина Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, через Його страждання, смерть і воскресіння, відчини для мене двері Твого Царства, вважаючи Його праведність за мою, забираючи мої гріхи, як пастух, що виносить втрачену овечку на плечах. О Святий Духу, вітре небесний, що налітаєш та освіжаєш засохлу землю душ наших, вдихни в мене нове життя, надай мені сили протистояти спокусам цього впалого світу та наповни мене вірою, яка може перемістити гори. Я взиваю до Тебе, Свята Трійце, єдина в трьох і Трійця в одному, з'єднайте мене з Тобою в нероздільному об'єднанні, що перевищує всі людські розуміння, щоб я міг усі дні життя мого ходити в світлі Твоєї присутності. Небо і земля зіткані Твоїми руками, Всевишній, кожна зірка в космосі, кожна крапля роси на травинці, кожна душа на землі є свідком Твоєї неперевершеної майстерності, нехай вони служать мені як постійне нагадування про Твою величність, воістину, Ти є початок і кінець, Альфа і Омега, перший і останній, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Всевишній Владарю небес і землі, Вседержителю, Тобою живе всяка тварина, і Тобі підкорені всі сили природи, Тобі воздаємо нашу молитву, оспівуючи Твоє безмежне милосердя та незрівняну доброту. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, у Тобі одному знаходимо спасіння та вічне життя. Прости, Господи, наші численні гріхи, невірність і поверхневість у вірі. Ми стоїмо перед Тобою, визнаючи свою недосконалість та гріховність, як зламані глиняні посудини, ми не можемо тримати воду живу, якою Ти благословляєш наші душі. Ми приходимо перед Твоїм престолом серцями, переповненими скорботи та каяття, охоплені відчуттям власної недостойності, але надія на Твоє величезне милосердя дарує нам сміливість піднести до Тебе цю молитву, адже Ти є лікарем душ наших, ковалем наших долей, о великий пастирю, що неодмінно знаєш своїх овець і захищаєш їх від вовка.
Ти, що ведеш нас через тернисті стежки життя до води живої, захисти нас від усіх спокус та випробувань. Будь ласка, Господи, як Ти вже завжди був, так і завжди будь нашим щитом та опорою. Наділи нас, напишіть імена та прохання в коментарях, мудрістю свого духа, щоб ми могли відділити добро від зла, справедливість від несправедливості, освітли наші душі своїм безсмертним світлом, щоб ми завжди шукали єдину істину в Тобі. Научи нас смиренному серцю, щоб ми змогли прийняти Твою волю як вищий закон життя. Наповни наші серця любов'ю, не тимчасовою та земною, але незмінною і незліченною, як Твоя. Даруй нам силу прощати нашим ворогам, як Ти простив нам, і допоможи нам пізнати, що лише через покаяння ми можемо знайти духовне відродження. О Господи, ми є лише тимчасовими мешканцями цього світу, але Ти є вічний і Твоє Слово є законом для всього сущого. Ми молимо Тебе, прийми наші душі в свої вічні обійми, коли настане час нашого земного переходу, і благослови нас в дорозі до вічного життя, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину живого Бога, джерело життя, світильник світла, перша та остання надія наша, перед Тобою я стою, мій Спасителю, у скрушеності духа, відкриваючи своє серце, ніби книгу, на сторінках якої написані гріхи мої, недоліки та слабості, перед Твоєю бездонною глибиною милосердя, я кланяюсь, сповнений сорому, але й надії. Знаю, Господи, що не варт я ні найменшої з Твоїх ласк, але вдячний я за кожний подих життя, за кожну іскру світла в моїй душі, яка вказує шлях до Тебе. Я вдячний за Твою благодать, яка немов роса з неба, змочує спраглу душу мою. Благаю Тебе, Господи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мені гріхи мої, які я зробив свідомо або несвідомо, словом чи ділом, думкою чи поведінкою, очисти мене від усякої нечистоти, яка тяжіє на моїй душі, та звільни від уз гордості, жадібності та самолюбства. Просвіти мене, Господи, світлом Твоєї мудрості, наповни мою душу відданістю до Твоєї волі, щоб у всьому я шукав не свого, а Твого блага. Благослови всі мої справи та діла на славу Твою.
Даруй мені наставництво і силу подолати всі життєві труднощі та випробування. О великий Царю, захисти мене від ворогів видимих і невидимих, від підступів темних, ворожих, які намагаються затемнити світло в моїй душі. Благослови мене, Господи, силою Твого Духа Святого, і онови в мені образ і подобу Твою. Зціли, Господи, мої рани, тілесні та духовні, дай мені відчути Твоє тепло та зцілення, позбав мене від бід та хвороб, які тяжать мене. Благаю Тебе, дай мені силу і витримку, допоможи подолати всі гріховні спокуси, які віддаляють від Тебе. О Господи, я прагну піддати свою волю Твоєму великому і святому провидінню. Веди мене, Господи, на шляху праведності, засвідчуючи мені Твою надійну допомогу в усіх моїх життєвих турботах. В продовження цієї молитви я вклоняюся Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде благословенно ім'я Твоє назавжди, один справедливий і всемилостивий Господь. Амінь. О, пречудовий Ісусе Христе, вічне Слово Боже, що з Отцем та Духом Святим один єдиний Бог, знову я приходжу перед Тобою, сповнений віри та вдячності мати таку пристань для своєї душі, сповнений шани до Твоєї величі та здивування перед Твоєю невимірюваною ласкою, я знову віддаю Тобі всю свою відданість, великий наставнику і господарю моєї душі. Благаю Тебе, даруй мені пізнання і розуміння, щоб я міг бачити світ через Твої очі, щоб моя душа могла осягнути глибини Твоєї мудрості. Наведи мене на шляхи праведності, освіжи душу мою водою Твоєї благодаті, щоб кожен мій крок був керований Твоїм світлом. Господи, я благаю Тебе про захист для моєї родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Друзів, ближніх, захисників України та всіх українців, огорни їх своєю незрівняною турботою, оберігай від усякого зла, будь це фізична недуга чи душевна біда, нехай Твоє благословення буде з ними у всіх їхніх починаннях, щоб вони відчули Твою присутність у кожному моменті свого життя. Великий цілитель, благаю Тебе, зціли рани моєї душі, звільни мене від руйнівних думок і нездорових пристрастей, які віддаляють мене від Тебе. Дай мені витримки і сили, щоб я міг долати власні слабості і побачити в них можливість для духовного зростання.
О Царю Небесний, під тінню Твоїх крил можу я знайти справжній спокій та безпеку. Благаю Тебе, захисти мене від ворогів, які загрожують моєму спокою, від злих сил, що шукають моєї душі, від темних сил світу, що можуть збентежити моє серце. В Тобі лише, Господи, я знаходжу справжню безпеку. О Ісусе, я знову піддаю свою волю Твоєму провидінню, сповнений віри у Твої обіцянки та надії на Твоє величезне милосердя. Будь зі мною у кожній миті, направляй, веди і надихай мене, щоб кожна моя дія була приємна в очах Твоїх. Завітним поклонінням я знову вклоняюся Тобі, Отче, Сину і Душе Святий, в Трійці єдиному і нероздільному, хай завжди славиться ім'я Твоє, Господи. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.